Ось коли е, відео було е, виставлено з United двадцять чотири, мені це відправила дівчина з танців. От, я його сама не побачила, вона мені його відправила, я дивлюсь, ну, написано Гопак челендж, я дивлюсь далі, бачу нас там, я в шоці. Така, нічого собі, заходжу на цю, на цю сторінку, бачу, що в них так достатньо переглядів, підписок. Така, нічого собі, думаю. Ну, мені було дуже приємно, неочікувано, тому що, ну, зі мною таке вперше. От. І, ну, ми були дуже раді цьому. Стосовно реклами нічого не писали, а виступити, ну, там були якісь, ем, дівчина писала моєї подрузі, а подруга вже передавала мені, що була ідея, типу, зробити майстер-клас і зібрати гроші на Зе Се У, ну, такий, і щоб люди прийшли, вивчили оцей челендж, ну, типу, хто скільки може заплатити, і потім відправити на Зе Се У. Ну, якось ми цю ідею зараз розглядаємо, може щось із цього вийде. В вісім тридцять я приходжу, в мене пара по народному. Ми танцюємо, робимо станок. Зараз, так як це четвертий курс, це останній, то у нас госекзамени. І нам треба поставити станок, ми самі це вигадуємо, нам викладачі допомагають, самі ставимо танці, якісь постановки. От, це в нас відбувається до десяти, до десяти, так. Потім у нас перерва тридцять хвилин. Далі з десяти тридцяти, наприклад, у нас іде класика. На класиці так само ми е, робимо станок, там середину. От, ну вже що педагог нам скаже робити. Танцюємо, це до дванадцятої. Потім з дванадцятої у нас знову перерва, з дванадцятої тридцяти у нас там може бути знову народний, чи вже якийсь інший там укр-, український танець, може бути там онлайн-філософія, вже, ну, як розклад буде на тиждень. Ось так от і відбувається. Ми можемо танцювати одну пару, іншу пару писати. Потім знов танцюємо, пишемо. Ось так от у нас. У нас окремо пари нема, що ми вивчаємо якісь там е- країни. У нас є е- на парі народному ми е- танцюємо, е- робимо точніше комбінації е- у різних характерах. До, е- припустимо, там перше у нас демі-пліє, так в хореографії називається. Ми можемо робити там е- в, не знаю, в польському характері. Далі там батман тандю робимо в українському характері і так далі. Ось там дев'ять у нас якісь комбінації, які ми робимо в різних характерах. І так ми якось трішки вивчаємо якісь країни. Ось так. Мене мати, коли мені виповнилося два роки, Відправила на гімнастику художню. Я тоді пішла, але було так, як я ну, дуже маленька, взагалі на гімнастику беруть там шести-семи років, ну так приблизно з п'яти. От, мене не хотіли брати, я походила так, якби сама для себе. І потім е, педагог побачив, що в мене є якісь результати, що я е, швидко підхоплюю все. І вона мене взяла у е, состав цей. Я ходила, все. Потім е, я займалася гімнастикою до дев'яти начебто років. Закінчила її з тим, що в мене, е, у нас повинні були бути ці змагання, і щоб піти на змагання, там потрібно пройти медкомісію. І в мене виявилося так, що е, була травма, і через це мене не допускали до е, цих змагань. І щоб мені вилікуватися, потрібно було там два-три місяці. І, а для гімнастики це дуже багато. І мені просто ну, потрібно було завершити з цим, хоча я дуже не хотіла, для мене це було дуже стресово, я взагалі потім нічим не хотіла займатися. От, але пройшов там рік, я сиділа вдома, нічим, просто в школу ходила. І потім там батьки, може там туди, може сюди, все одно, ну, якби вони бачать, що ну, кудись треба. Але я не хотіла, а потім я так подумала, що можна сходити, спробувати. І я пішла у нас Дім культури е, на посілку Котовського, і там нок- е, колектив «Ноктюрн». І я тоді спробувала туди піти, мені сподобалося, і я там займалась ось до сьогодні, до дев'ятнадцяти років. Так. Займалася, потім е, я навіть там е, преподавала от, діткам. Ну, ось так от і вийшла. І через що я взагалі хотіла поступити в коледж? Е, тому що я зрозуміла, що я ну, якби живу танцями. Мені це подобається, мені подобається е, займатися з дітьми, мені подобається е, танцювати і все. Якби мене батьки дуже підтримували, вони мені ще там з класу сьомого, особливо мати, казала, ти подумай, чим ти хочеш займатися, щоб ми тебе направили. І ось я сказала, вони мене підтримали, я поступила в коледж.